Найвища цінність суспільства – людина і її життя і здоров'я. Оскільки основи мислення закладаються в дитини в сім'ї, саме материнська школа повинна сформувати перші уявлення дитини про світ та місце людини в цьому світі. Необхідно зазначити, що з кожним роком збільшується кількість факторів, які негативно впливають на життя і здоров'я людини. Починаючи з того моменту, як дитина робить перші кроки, вона зазнає впливу негативних факторів. Небезпеки підстерігають дитину практично на кожному кроці. Вдома небезпека йде від електричних, газових приладів, пустощів із сірниками, на вулиці від необережності на дорозі, використання піротехнічних та вибухонебезпечних приладів, що може призвести до біди. Брак життєвого досвіду, беззахисність, невміння діяти в критичних ситуаціях робить дитину уразливою в усіх відношеннях. Хотілося б зазначити декілька порад для батьків. Якщо дитина вміє говорити, вивчіть із нею повне прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання, місце роботи батьків, як дістатися додому або до вас на роботу, домашні та мобільні телефони батьків, свою дату народження. Якщо дитина відправляється гуляти з вами в місто, покладіть їй в кишеню заламіновану візитку або паперовий аркуш в водонепроникному мішечку з контактною інформацією, яка була сказана вище. Маленьких дітей не відправляйте на прогулянку одних. Для дітей старшого віку обмежте місце прогулянки, час та час контрольного зв'язку з вами. Суворо накажіть дитині звертатися до вас і питати, якщо вона хоче піти кудись з обумовленого місця прогулянки. Фотографуйте дитину кожні 3 місяці, бажано в звичайному вигляді, в звичайному повсякденному одязі. Близько 80% батьків зниклих дітей не мають фотокартки своєї дитини. Постійно повторюйте дитині правила дорожнього руху, правила безпеки в громадських місцях. Говоріть про те, що не можна спілкуватися з незнайомими. Будьте в курсі того, з ким спілкується ваша дитина. Знайте їх контактні дані, адресу проживання. Майте телефони вчителів, тренерів, керівників гуртків. Будьте в тісному контакті з дитиною. Стежте за змінами в її настрої. Відразу намагайтеся з'ясувати причини.